Столичні рятувальники після літніх канікул продовжують просвітницьку роботу зі школярами. Сьогодні вони завітали до гімназії номер сто дев'ять, де влаштували відкритий урок, під час якого розповідали про пожежну безпеку, а також показали, як потрібно поводитись у надзвичайних ситуаціях. Продовжить Ольга Киселевич.
Гімназисти біжать не на урок, це лунає сигнал пожежної тривоги, на щастя, навчальний. Столичні рятувальники проводять відкриті заняття для школярів, навчаючи їх правилам пожежної безпеки.
Не можна його оставляти самим, чтобы он пригорел. Да, не можна, потому что, э, ну, если вогонь останется, э, если от него искра полетит, может загореться целый лес. Тушить его. Ну, водой или песком. Или вы, а если не можешь, то викликать пожежників.
Я знаю, что в любом классе должен быть песок, там, вода, ну, на запас, ну, чтобы э, в любой школе было несколько запасных э, выходов, там, э, ну, чтобы выходить. Вот. э, В, ма- э, ну, в майстернях, там, где верстаки, надо, чтобы были э, там огнетушители.
На відкритому уроці умови відтворили наближені до реальних. На подвір'ї школи розклали багаття та показали, як правильно приборкати вогонь. Молодших школярів навчали користуватися вогнегасником, а доросліших – пожежним гідрантом.
Діткам продемонстрували рятувальники, які знаходяться на озброєнні, аварійно-рятувальний інструмент. Ну, основною метою є це попередження нещасних випадків як в побуті, так і в навчанні та в нашому буденному житті.
Керівництво гімназії переконане, що такі уроки надзвичайно корисні, бо дають змогу закріпити отримані знання на практиці.
Дуже потрібні і ефективні, тому що, ну, українська душа така, що починаємо щось робити, коли щось сталося, а маємо упередити все і робити все для того, щоб не сталося якогось лиха, ну, зокрема, там пожеж і так далі. А якщо щось стається, то повинні чітко знати, як діяти в таких випадках. Відпрацьовані повинні бути чітко еваковиходи, і вони повинні знати, що вони беруть з собою.
Такі масштабні навчання рятувальники проводять тричі на рік – у вересні, перед різдвяними святами та наприкінці навчального року. Ольга Киселевич, Станіслав Бурчак.